Вітаю! Сьогодні говоримо про навичку, від якої напряму залежить і успіх операції, і навіть життя. Це майстерність радіозв'язку. І тут справа не просто в тому, щоб говорити. Ні, йдеться про те, як координувати, як гарантувати безпеку і, зрештою, як перемагати. Ну що ж, давайте розбиратися, як це все працює.
І ось ця цитата, знаєте, вона просто в самісіньке яблучко, бо в наш час інформація – це, без перебільшення, така ж зброя, як і будь-що інше. А рація – це, власне, і є засіб доставки цієї зброї. Тому треба розуміти, кожне слово, яке летить в ефір, важить стільки ж, скільки кожна дія в бою. Так що ставитися до цього абияк, ну це просто не варіант.
І одразу ж перше, і, мабуть, найголовніше правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті. Рація – це вам не телефон для дружніх балачок. Її єдине, підкреслюю, єдине призначення – це передача короткої, чіткої, точної інформації. Все. Для командування, для координації, для безпеки. Кожна секунда ефіру на вагу золота, і вона мусить бути виправданою, бо від цього, зрештою, залежить ефективність усього підрозділу.
Отже, починаємо з головного. Зв'язок – це без перебільшень рятівний круг. Втратити зв'язок – це, по суті, втратити контроль, втратити координацію. А ціна такої втрати може бути, м'яко кажучи, дуже високою. Саме тому радіодисципліна – це не якась там формальність, це фундаментальна вимога для виживання.
Так що ж це за звір такий радіодисципліна? Якщо зовсім просто, то це такий собі чіткий звід правил поведінки в ефірі. І мета у нього насправді дуже проста – зробити так, щоб спілкування було максимально швидким, зрозумілим і, що найважливіше, безпечним. Щоб наша ж інформація раптом не перетворилася на зброю в чужих руках.
Добре, з теорією розібрались. Тепер давайте до практики, до самого заліза. Загалом є два основні типи радіостанцій, з якими доведеться мати справу. І розуміти, чим вони відрізняються, це, абсолютно ключовий момент.
Так от, головна різниця між ними – це, власне, їхнє призначення. Портативні рації, портативки – це наш мобільний зв'язок усередині невеликої групи, скажімо, на рівні відділення. Їхній плюс – мобільність, мінус – не така велика дальність і, звісно, заряд батареї. А от автомобільні станції – це вже, так би мовити, важка артилерія зв'язку. Вони забезпечують стабільну комунікацію на значно більшій відстані, наприклад, між машинами в колоні або для зв'язку з командним пунктом. І знаєте, що добре? Більшість рацій, неважливо, яка там модель, мають ось ці 5 універсальних елементів. Це такий собі базовий набір. Кнопка PTT, тобто «натисни і говори», антена, акумулятор, крутилка для каналів і регулятор гучності. От впевнено володіти цими 5 речами – це вже перший і дуже важливий крок до ефективної роботи.
Ідемо далі. І зараз буде, можливо, один з найнудніших, але й найважливіших етапів – підготовка. Вийти на завдання, не перевіривши своє обладнання – це просто неприпустимий ризик. Серйозно. Кілька хвилин на перевірку можуть зекономити потім години нервів, а то й взагалі врятувати життя.
Так, і ось вони, ці 5 золотих правил. Перше – батарея. Це, по суті, паливо для зв'язку. Повна – добре. Друге – антена. Щільно закручена. Бо якщо ні, то про дальність можна забути. Третє – гарнітура. Штекер точно до кінця вставлений, бо інакше ніхто нічого не почує. Четверте – канал. Перевірили, стоїть потрібний, бо інакше це буде розмова в нікуди. І п'яте – гучність. Адекватна. Щоби чути було і щоб позицію не спалити. Кожен крок елементарний, але пропустити хоч один – це потенційно критична помилка.
А тепер до самої механіки. Правильне використання кнопки PTT, нашої Push to Talk, от саме це і відрізняє профі від новачка. Бо саме тут, повірте, робиться найбільше помилок. І через них найважливіша інформація просто зникає, її з'їдає ефір, і вона не доходить до того, кому призначена.
Ось вона, золота формула. Дивіться, крок перший. Послухай. Завжди. Секунди 3-5, щоб переконатися, що ефір вільний і нікому не заважаєш. Крок другий. Натисни. Впевнено, так, до кінця. Крок третій, і це суперважливо. Пауза. Зачекайте одну повну секунду. Секунду. Це дає рації час прокинутись, особливо цифровій. Інакше перше слово просто зникне. Крок четвертий. Говори. Чітко, коротко, по суті. Крок п'ятий – відпусти. Повністю. І крок шостий – знову слухай. Чекай на відповідь. От і все. Цей цикл має просто увійти у звичку, стати автоматичним.
І ось вам наочне нагадування про помилку номер 1. Особливо, як я вже казав, на цифрових раціях. Там є така мікрозатримка, і якщо почати говорити одразу ж, в ту ж мить, як натиснув кнопку, то перше слово, а то й пів фрази, їх просто ніхто не почує, вони зникнуть. А от та сама пауза в одну секунду – це, по суті, 100% спосіб цю проблему вирішити. Просто і надійно.
Так, з технічною частиною, здається, все ясно. Тепер про зміст. Бо мало правильно натиснути кнопку, треба ще й сказати так, щоб тебе зрозуміли. І зрозуміли з першого разу, без оцих от «повтори, не розчув». І для цього є проста, але дуже ефективна структура.
Це, по суті, і є рецепт ідеального повідомлення. Дивіться, як все просто. Завжди починаємо з того, кому ми говоримо. Називаємо позивний адресата. Потім – від кого, тобто свій позивний. Оця формула «кому від кого» одразу дає всім в ефірі зрозуміти, хто і до кого звертається. Далі – саме повідомлення. Коротко, по суті, одне-два речення, не більше. І наприкінці вказуємо, що потрібно у відповідь, і завершуємо словом «прийом». Це слово як передача м'яча в грі. Тепер черга співрозмовника.
А тепер найважливіше. Те, чого робити категорично, от просто ніколи не можна. Бо порушення цих правил – це вже не просто помилка, це пряма дорога до викриття позицій, до зриву завдання і до створення реальної загрози для всіх.
Запам'ятовуємо як «Отче наш». По-перше, ніколи жодних імен, звань чи точних локацій. Це просто подарунок для ворожої розвідки. По-друге, ніколи ніяких приватних розмов чи балачок ні про що. Ефір не для цього. Він може знадобитися для чогось справді термінового. По-третє, ніколи не виходити на передачу без підключеної антени. Це може просто спалити рацію. Четверте, ніколи не займати канал надовго. Повідомлення має бути коротким до 10 секунд. Дайте й іншим можливість вийти на зв'язок. П'яте, ніколи не працювати на недозволених частотах. І шосте, звісно, ніколи не передавати чутливу інформацію, якщо канал не зашифрований. Наслідки будь-якого з цих порушень можуть бути просто катастрофічними.
І наостанок ось це просте, але насправді дуже потужне питання. Перед тим, як натиснути кнопку ПТТ, просто зупиніться на секунду і спитайте себе. Моє повідомлення коротке, воно зрозуміле і, найголовніше, воно безпечне? Якщо на всі три питання відповідь «так», чудово, ви все робите правильно. Власне, в цьому і полягає вся суть радіодисципліни.